Ми зараз йдемо в кафешку поїсти смачного бульйончику
І робити огляд столової студентської.
столової за доступними цінами.
<laughs>
Так.
Сашка вже йде, вже поїли. Пообідали в такому бар млечний, домашня столовка. Зараз
За доступними цінами.
так, е, бо ми ж зробили огляд столови. Так? <laughs> Скажи, Олександр, як ти можеш ох, охарактеризувати оцю столовку студентську?
Не дуже Ой, тут дуже привітний, дуже персонал. Найголовніше, щоб був персонал привітний. Е, тут працюють поляки, українці, грузини.
Який тут персонал працює? Білоруси.
Білоруси не знаю, то що я чув по вимові.
Що можна замовити?
Їжа вишукана, польська традиційна кухня.
Ага, а ти знаєш, що вони додали тут у меню?
Що?
Пельмені.
О, боже, ну а що?
Вони додали пельмені.
А хто як буде ліпити? Тільки українці будуть робити пельмені.
Так.
Ну.
Які тут можна замовити, Даня, їжу?
Тут є сніданки, є обіди, є зупи, є головні е, гарніри, там м'ясо, котлети, голубці, все.
Котлети. Все по-домашньому, так.
Е, на нашому каналі є відео, можете переглянути. Бар Млечний в Варшаві.
<laughs> Так що,
Звісно, ціни, звісно, ціни пішли вверх. Все подорожчало на злотувку.
та, тут подорожчало, ну.
Але ми що маємо, то маємо.
Але можна, можна приходити, можна їсти.
За доступними цінами.
І, до речі, тут дуже, дуже чисто, дуже чисто, посуд гарний, чистий такий. Так що,
Ми прийшли, звісно, не в час пік.
коли немає.
О, дивись, поляки збирають жабкові плоди.
<laughs> На іншій стороні там теж є бар млечний, така столовка.
Трамвай приїде, ні?
Так, ну добре, поїдемо трамваєм.
Збирають бар.
Там в тій стороні Плац Конституції, а в тій стороні метро, Метрополітехніка. Знаходиться біля Метрополітехніка. Так що хто буде голодний і буде хотіти з'їсти домашньої їжі, рекомендуємо отой бар млечний. Перекладається кафешка молочна. Молочна кафешка. Так що, а таких е, кафешків багато є у Варшаві.
Бар млечний.
Ну, так що,
Ну, головне, що там чисто, прибрано, а не заходиш в якусь совдепію слово.
та, та, бо на тій стороні, та, є Совдепія, там на тій стороні ми теж е, ходили, але там е, посуда така, ну, стара, і якийсь бульйон такий темний, якийсь такий.
Бо є, бо є совдеповські такі. І не смачно.
Але там, там дають кусок м'яса, а там не дають кусок м'яса. Так що, отак от. Отакі то справи гарбузові. А тут продають ось таку полуничку. Отакий малесенький кошечок коштує дванадцять п'ятдесят.
А борубка супер гігантська.
А борувка така огромніша, величезна.
Ну.
А то все-таки, ну, виглядає апетитно, правда?
Але малина не сезон.
По дванадцять злотих це виходить скільки? три долара. три долара за отакий кошечок малесенький. А оцей кошечок борувки вісім злотих?
сто грам. вісім дев'яносто, сто грам.
А, а що тут якась така гігантська така величезна?
Класно. Не така має бути, до речі.
А малина сімнадцять, опакування таке.
сімнадцять п'ятдесят? Я пердоле, я думав, що сім п'ятдесят.
Представляєш? Та ні, сімнадцять, сімнадцять п'ятдесят. То це виходить скільки? Я в шоці. Це виходить п'ять доларів?
Ну що? п'ять доларів.
п'ять доларів за отакий кошечок. Я в шоці.
А там кілограм двісті є.
Та там і немає.
Упакування.
А може. Так що отак от.
Але зато цибуля гарна.
А цибуля прекрасна. Ха! Прекрасна цибуля.